Криза першого року життя пов'язана з прямоходіння. Мама і тато хочуть захистити, тільки чує заборону, вона починає дуже голосно плакати.
З дитиною щось не так є.
Що таке крик? Крик – це є реакція на надмірну кількість заборон. Чим більше мама реагує, тато реагує, чим більше йде агресії, тим більше дитина мусить відстояти себе.
Як діяти в такі моменти? Вона впала на підлогу, кричить, б'є ногами.
Сісти поруч, взяти на руки, якщо дається обнятися, і дуже добре називати дитині емоції. Переважно істерики, такі плачі, вони є під вечір. Дитина може плакати від надміру хороших емоцій.
Коли немає режиму дня, режиму сну, дитина є розбалансована, тоді тих істерик буде ставати більше.
Більше. Режим – це безпечна рамка. Психіка дитини не може довгий час функціонувати активно. Вона ці сни має як перерву. Чим важливий режим?
Превенція до тих істерик.
Так, і якщо дитина спить в обід, її нервова система встигає відпочити. Є ж такі діти, які, наприклад, там з 3-4 років, вони тоді ввечері мають година там 9 вже йти до сну.
Діти, наприклад, від 2, 3, 4, 5-річні, вони є дуже активні і, власне, становлення режиму сну забирає багато проблем в їхній гіперактивності, якщо буде збережений оцей режим, ці діти навіть не потребують лікування.
Так.
Якщо істерика на дворі і втручаються чужі, що робити?
А діти лякаються. Якщо вже хтось це сказав, я тебе зараз заберу, сісти навпроти дитини, навіть якщо вона зараз плаче чи ще щось.
Треба казати батькам, що завжди опускатися на рівень дитини.
Там. Як би ти зараз не поводилася, що би ти зараз не робила, я тебе нікому не віддам.